Тисячі жінок нині служать у Збройних силах України. Багато з них безпосередньо на фронті. Зараз ведуть чимало розмов про мобілізацію жінок. Наразі українки можуть йти служити добровільно. Втім, жінки деяких професій зобов'язані стати на військовий облік, інші – за бажанням. Чи пішли б служити і за яких умов? Журналісти Терену запитали тернополянок.
Пішла б служити в армію. А за яких умов, якщо б я була одна, без чоловіка, без дітей, все ж таки. Але якщо таке прийдеться і потрібно, звичайно, що ми з чоловіком завжди були готові ще на самому початку 2014 року. Але все ж таки є якісь пріоритети, діти в серці, і хочеш піклуватися про них насамперед.
Я би, звичайно, пішла служити в армію, тому що це є обов'язок кожного українця, тим більше в нас зараз така ситуація. Але якби все було справедливо і все було так, як воно повинно бути. Всі рівні права для кожного, і тоді дійсно це би було так, як воно повинно бути.
Пішла би, але коли б була трішки старшою, тому що мені зараз тільки 18, то зараз я була би не готова. Ну і коли була б обов'язкова мобілізація жінок.
В загальному спочатку була така думка, да? Але так як в мене дітки, то ця думка залишилась при мені, тому що діткам я потрібна тут.
Пішла б, коли поступила прямо повістка. Я думаю, я як медик, то військово зобов'язана. Думаю, якщо б мені от напряму вже казали, то я б пішла.
Зараз такі умови склали для людей, страшні, скажімо так. Тому що, мені здається, ті, що хотіли піти в армію добровольцями, вони вже пішли і загинули. Наша держава повинна армію фінансувати, а не люди повинні фінансувати. Не кожен повинен витягувати 20 гривнів і давати. Армія, коли армія буде фінансувати тих бійців, які захищають нашу країну, і буде цінувати тих людей, от за таких умов я би пішла служити.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.